Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Більше 30% чоловіків та жінок усього світу страждали на вірус герпесу за дослідженнями різних медичних організацій. Ця хвороба вражає не тільки шкіру, а навіть нервову систему. Більше у нашій розмові із дерматовенерологинею Мар'яною Перепел. Вітаємо, пані Мар'яну, в нашій студії.
Доброго дня! Щиро рада запрошенню і нашій зустрічі.
Тож розпочнемо з того, що більшість вважає, що герпес – це прояви застуди на губах. Насправді ж цей вірус може вражати різні органи. Які саме і як відрізнити герпес за симптоматикою від інших хвороб?
Так, справді, вірус герпесу – один з найпоширеніших вірусних захворювань, які панують на земній кулі. Якось так, що дійсно в народі всі звикли, що в когось, коли підвищується температура або людина перенесла гостре респіраторне захворювання, на губах або на носі з'являється бульбашка, і всі думають, що це герпес, і напряму пов'язують це з респіраторним захворюванням. Але це є, можна сказати, і міфом, і не міфом. За рахунок чого ми це бачимо? За рахунок того, що людина перехворіла вірусним захворюванням, вона має знижений імунний захист, особливо тих слизових оболонок, які є на обличчі, де найчастіше панує вірусне захворювання, ми бачимо перші прояви герпесу. Але воно не завжди пов'язане з простудним захворюванням. Це є вірус, який лікується зовсім по-іншому.
А які органи він ще може вражати, крім ніс?
Це залежить від типу герпеса. Якщо бути більш детальними, то є дуже багато типів герпес-вірусної інфекції, але найчастіше ми маємо контакт і найчастіше ми бачимо, коли вражає вірус першого типу і другого типу. Перший тип – це той вірус, який вражає слизові оболонки на обличчі. Другий тип – це той вірус, який вражає більше генітальну систему. Тому, якщо ми говоримо про перший тип, ми можемо сказати, що він вражає ротову порожнину, губи, він вражає носову порожнину, ділянку носа, також горло, ну і кишківник або шлунково-кишковий тракт. Якщо говорити про генітальний герпес або вірус другого типу, він вражає більше сечостатеву систему.
А як відрізнити за симптомами? От, наприклад, що от висип може бути, можливо, хтось подумає, що це якась алергія, чи як за симптомами знати, що це чітко герпес?
Люди, які часто хворіють герпесом, вони вже знають, коли в них має бути герпес, і вони вже починають тоді пити будь-які противірусні препарати. Як відрізнити? Спочатку людина відчуває незначне поколювання, може відчувати печіння у тій ділянці, де має починатися вірусне захворювання. А потім ми бачимо плямку червоненьку, після того ми бачимо бульбашку. Бульбашка має прозорий вміст найчастіше, якщо до неї не приєдналася інфекція, вона набрякла, вона починає також зудіти або чесатися і попікати. Деколи пацієнти, коли приходять на ранніх стадіях, вони можуть сказати, що відчуття поколювання, ніби там щось повзає, ніби голкою хтось хоче поколоти. Оце такі перші прояви, і так відчувають пацієнти, коли знають, що в них має бути герпес.
А які причини захворювання на цю хворобу і які способи зараження нею?
Причини захворювання найчастіше це дійсно знижений імунітет, але для того, щоб цей вірус дав про себе знати, людина ним повинна інфікуватися. Найчастішими шляхами інфікування це є оральний шлях, це є контактно-побутовий, це є через дихальну систему і це вертикальний, тобто передача від матері до дитини або через грудне молоко, коли мама годує дитину, або при народженні проходження через пологові шляхи. В більшості, якщо дивитися дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, то статистика відрізняється, тобто це може бути від 60 до 95% нові дані, що люди інфіковані герпесом. Найчастіше це відбувається в дитячому віці, приблизно, так само за даними літератури, у віці від 1 до 5 років. Чому? Тому що коли дитина зовсім маленька, всі її оберігають, бігають до неї, не дозволяють батьки контактувати ні з ніякими чужими дітьми. Коли дитина вже починає ходити, вона вже більш доступна для всіх, для бабусів, для дідусів, для сусідів. Ну і в більшості всі люди інфіковані на земній кулі. За рахунок того, при першому контакті дитина вже вдихає цей вірус, особливо якщо це гострий стан, або контактує з ним. Це один такий, можна сказати, великий ризик інфікування. А другий, коли дітки маленькі, вони найчастіше хворіють дитячими вірусними захворюваннями, в тому числі вітрянкою. Вітрянка – це є третій тип герпесу. В дитячому віці вона проявляється як вітрянка, зазвичай дітки її гарно переносять, а в дорослому віці люди можуть мати у зв'язку з тим, що вони інфіковані цим типом герпесу, оперізуючий герпес.
Чи правда, що подразником герпесу може бути холод, ультрафіолет, технічне пошкодження нерву тощо? І як це впливає на хворобу?
Ну, не тільки є подразниками, це є факторами-чинниками, які можуть викликати захворювання. Тобто, якщо в людини є герпес, він знаходиться в більшості в сплячому стані, якщо в неї нормальна імунна система і організм справляється з цим вірусом. Коли знижується імунний захист, а це дійсно найчастіше стається, коли людина захворіла, або коли холодно, всі ми мерзнемо, всіх нас знижується імунна система, за рахунок того ми підчіпляємо всі інфекційні захворювання. Також це відбувається внаслідок надмірного ультрафіолетового опромінення, тобто зниженої захисної властивості організму. Тоді організм ціленаправлено не працює на боротьбу з вірусом, він працює на захист цього організму. І внаслідок цього перші прояви ми можемо бачити також тоді, коли є от такі тригери, які сприяють загостренню.
А чи правда, що прояви герпесу можуть асоціюватися як СНІД-асоціативні стани? І взагалі, які ускладнення може дати ця хвороба?
Про СНІД асоціативні стани можна говорити багато, і герпес також туди відноситься, але це не стосується звичайного герпесу, який часто там проявляється на слизовій оболонці рота чи носа. Це стосується більш генералізованих або поширених форм, внаслідок чого у людей, які мають вірус імунодефіциту або які мають вже захворювання на СНІД, у них так само дуже знижений поріг захисту організму, знижена імунна система. Внаслідок цього організм не справляється з герпесом, і герпес має такі більш поширені стадії. За рахунок цього, так, це дійсно відноситься до ВІЛ-асоційованих захворювань або індикаторних захворювань. А на рахунок ускладнень герпесу, це в залежності, в якому віці і коли проявляється. Якщо це лабіальний герпес або вірус першого там чи другого типу, зазвичай ускладнень немає ніяких. Люди собі звикли самостійно лікуватися або при зверненні до лікаря. Лікар призначає адекватне лікування, і ми не бачимо ніяких ускладнень. Але якщо це генералізовані форми, якщо це більш важкі стадії захворювання, це там цитомегаловірусна інфекція, це вірус Епштейн-Барра там, чи саркома Капоші, яка також, до речі, стосується герпесу, тоді ми бачимо багато ускладнень. Найчастішими ускладненнями, які є надважкими, це є ураження головного мозку, ну і спинного в тому числі. Це є менінгіти, це є енцефаліти герпесної етіології, які досить важко лікуються і досить важко діагностуються. Тому що можна подумати про бактеріальну інфекцію, а там насправді є вірус.
Чи виліковний герпес, чи можна його пригасити от в стадії його такого прояву?
Як би я сильно не хотіла сказати вам відповідь на це запитання, що так, він виліковний, на жаль, я цього сказати не можу. Тому що великий відсоток людей інфіковані, досить великий, фактично всі, і до цього часу немає ліків, які можуть вилікувати герпес.
При першому контакті з хворою людиною герпес собі живе в нашому організмі і в когось дає про себе знати, в когось не дає про себе знати. Є можливості попередити розвиток герпеса, але це ні в якому разі не потрібно робити самостійно. Тобто, якщо людину турбує досить часто висипання, особливо якщо це там декілька разів на місяць, а таке також буває, то обов'язково потрібно звертатися до лікаря, і лікар розкаже, як правильно ввести, можна сказати, в сплячку цей вірус і що з ним робити для того, щоб потім не було ніяких важких проявів.
А як діагностують цю хворобу?
Лікарі діагностують без проблем. Тобто, якщо ви потрапили до фахівця, герпес має чіткі відмінності від інших захворювань. Ми чітко бачимо, що то починається герпес навіть на ранніх стадіях, і це можна сказати не тільки про лікарів-дерматологів, це можна сказати про лікарів інших спеціальностей. Це перше, це обов'язково клінічний огляд. Якщо лікар сумнівається, або коли вже людина приходить на більш пізній стадії, коли вже є ускладнення, то потрібна лабораторна діагностика. Якщо зробити навіть загальний аналіз крові, особливо відмінностей ми там ніяких не побачимо, якщо це стосується обмежених ділянок герпеса. А якщо це вже більш поширений процес, то можна побачити незначний запальний процес в організмі і більше, в принципі, так само нічого. Для того, щоб дійсно встановити діагноз, якщо є якісь сумніви або коли вже пішли ускладнення, є більш високочутливі методи, це ПЛР-діагностика, потім це імуноферментний аналіз, де можна визначити імуноглобуліни типу А, типу М і типу G, і щоб знати, на якій стадії знаходиться це захворювання, чи людина перехворіла, чи це вперше інфікування, чи це інфікування зовсім недавно відбулося. Якщо ми бачимо це, то ми можемо навіть встановити приблизний термін інфікування.
А щодо лікування цього герпесу, це медикаментозне якесь лікування чи як його лікують?
Да, в більшості це йде медикаментозне, тобто народна медицина дуже багато чого пише за лікування герпесу, але, на жаль, ми не маємо підтверджень, чи дійсно допомагає воно щось. Обов'язково це противірусні препарати. Їх на ринку України зараз є досить багато, тобто це стосується різних груп препаратів і є такі препарати, які потрібно декілька разів на добу приймати протягом тривалого часу, а є такі, що один раз на добу. Але так само лікування герпесу залежить від стадії, залежить від проявів, залежить від стійкості, залежить від того, як часто він проявляється і де він знаходиться. Якщо це там оперізуючий герпес, лікування буде набагато довготривалішим і потім буде обов'язково з попередженням того, щоб людина не мала цих проявів на майбутнє. Якщо це герпес першого, другого типу, який найчастіше ми бачимо, там лікування буде більш таким легшим і ніяких проблем тут немає.
Знаємо, що існує вакцина від герпесу. Наскільки вона дієва і чи вона допомагає тим, в кого вже організм був уражений цією хворобою?
Вакцина є, багато про це пишуть, але в Україні її немає. І про що можна сказати, вона розроблена тільки для вірусу герпесу типу номер 3. Тобто це для вітрянки, вітряної віспи, і це для оперізуючого герпесу. Ну, почнемо з того, що вакцина ніколи від будь-яких захворювань не дає гарантії, що людина не може захворіти і що вона може там щось попередити. Вакцинуватися потрібно, якщо це буде в нас доступно, обов'язково, адже це попереджує ускладнення, перш за все, і навіть якщо герпес проявляється, він проявляється в більш легкому типі.
Найпоширенішим проявом герпесу, як ми вже говорили, є герпес на губах. Як пригасити, коли він виражається, от коли є ці бульбашки, про які ви говорили, найдієвіший такий спосіб – це мазі якісь, чи, можливо, ліки, якісь таблетки є?
Таблетки потрібно пити не завжди. Це залежить від того, наскільки цей герпес поширений, чи це там з однієї сторони одна бульбашка, чи це посипані, є висипання вже повністю на червоній каймі губ чи на губах, тоді вже потрібно таблетки. Зараз дуже багато є таких моментів, що з'явилися навіть пластирі для купування герпесної інфекції, і причому, що дуже корисні для жінок, адже вони заклеюють саму везикулу і можна використовувати помаду, ніхто навіть не помічає. Як люди звикли? Вони, перш за все, вони біжать в аптеку і беруть мазі, де чітко написано там діюча речовина, і їх є дуже зараз багато для лікування герпесу. Але що ми бачимо? Коли людина використовує мазь, вона діє місцево на герпес. Але ця бульбашка, вона розкривається, робиться велика така, можна сказати, спочатку ерозія, а потім виразка. Не завжди це ефективно. Тому зазвичай використовуються препарати, які навпаки підсушують, щоб цю інфекцію зупинити на місці. Тобто багато людей використовують навіть самий банальний спирт. Там будь-які спиртвмісні розчини, можна навіть, там, у мене є пацієнти, які приходять і розказують, там самогон використовують, можна, без проблем. Або можна використовувати там цинкову пасту, цинкову мазь, яка має місцево підсушуючий ефект. І після того вже використовувати мазі, які будуть лікувати цей герпес. Тільки тоді буде правильно. Але це все індивідуально. Тобто комусь потрібно використовувати декілька днів мазі і все воно пройде, а комусь потрібно зразу давати велику дозу противірусних препаратів.
Тобто краще звернутися до лікаря і...
Краще звернутися. Ми завжди про те, що не є зараз такою великою проблемою. В кожного лікаря є сімейний, кажу, в кожного пацієнта є сімейний лікар, вони мають зв'язок з пацієнтом, краще або зателефонувати, або підійти на огляд. Це абсолютно не є зараз такою проблемою. Лікарів багато.
Пацієнти, якщо хочуть, вони завжди прийдуть і їм призначать адекватне лікування. Тим більше герпесом займаються не тільки сімейні лікарі, і дерматологи, і інфекціоністи, і педіатри, всі обізнані в цьому захворюванні.
Щодо статистики захворюваності герпесом, останнім часом ви як лікар проаналізуйте, вона збільшується чи зменшується, і що на це впливає, на вашу думку?
Перш за все впливає стресова ситуація, в якій ми живемо щодня. Повітряні тривоги, це раз, по-друге, зараз холод, зазвичай осінньо-зимовий період і весняний, захворювання на герпес збільшується. І ми це помічаємо. Я думаю, помічають і інші лікарі інших спеціальностей в тому числі. Якщо говорити про статистику, да, дійсно зараз герпес збільшився. І збільшився не тільки герпес лабіальний, той, який на губах, а збільшився генітальний, тому що ми, лікарі-венерологи, це бачимо. І фактично кожна друга людина, яку ми обстежуємо на інфекції, які передаються статевим шляхом, ми бачимо там певні типи за допомогою високоспеціалізованих, можна сказати, високо таких чутливих методів діагностики, бачимо, що є прояви людини, або вона вже перенесла, або свіже інфікування вірусом герпесу типу номер 2. А зараз досить часто є прояви оперізуючого герпесу в більш старших людей, 60 з плюсом. Це те, що ми бачимо на шкірі. Але пацієнти ж не завжди до нас приходять, вони і інших спеціалістів відвідують. Тому я в цілому статистику не можу сказати. В дерматології і в венерології дійсно ця статистика підвищилася.
То вік небезпечніший для герпесу – це вже такий зрілий вік, так?
Зрілий. Дітки маленькі, навіть якщо вони інфікувалися, вони легше набагато це переносять, як і будь-які інші вірусні захворювання. У них декілька днів висипання побули, організм ним справився і все забулося. Тобто навіть якщо його не лікувати, він самостійно проходить. Більш важкі, такий пізній вік дійсно, тому що ми бачимо оперізуючий герпес, який за рахунок того, що він швидко дуже поширюється, люди його важко переносять, адже він вражає нервові закінчення і він супроводжується дуже сильними болями. Тобто люди можуть навіть після того, як проявів на шкірі немає, вони ще дуже довго, декілька років, якщо вони невірно лікувалися, можуть відчувати, що там їх щось турбує. Це може бути і печіння, це може бути і болючість, це може бути і дискомфорт, і вони вночі не сплять за рахунок того, що деколи приходять і кажуть, там, от в мене шкіра чиста, але в мене там щось є.
А як має себе поводити людина, яка вражена вірусом герпесу? Це має вона дотримуватися якихось особливих правил гігієни, можливо, попередити свого партнера про те, що в неї є цей вірус?
Ну, насамперед, те, що людина попередить, ну, це дуже добре.
Але, перш за все, особиста гігієна. Тобто в ніякому разі не можна користуватися в сім'ї однією зубною щіткою. Якщо в людини гострий стан, бажано, щоб вона мала окремо свою посуду. Це там тарілка, ложка, вилка, чашка і тому подібне. Ну, особливо такого більше нічого немає, за рахунок того, що це ж, ну, так само є одним із міфів, що якщо в людини є прояви герпесу, то вона заразна, а якщо проявів герпесу немає, то вона не заразна. Ні, такого немає. Тобто, якщо в людини є герпес і вона проконтактує, навіть поцілується з іншою людиною, якої нічого немає, то не факт, що людина може захворіти герпесом і так само не захворіти. Краще дійсно дотриматись своєї особистої гігієни, ні з ким не контактувати, і хоча б якийсь відсоток буде того, що можна не інфікувати.
І наостанок, яка профілактика герпесу? Чи можна щось робити для того, щоб не захворіти цим вірусом?
Цікаве дуже питання. В чому? В тому, що профілактика герпесу, як і будь-яких інших вірусних і бактеріальних захворювань, це ведення здорового способу життя, це особиста гігієна, це гарна імунна система, тобто більш такого нічого особливого немає. І просто старатися менш переохолоджуватися, більше посміхатися, жити позитивом.
Гартувати свій імунітет.
Да.
Ми вам дякуємо за корисну розмову.
Так.
Сподіваємося, що на цю хворобу будуть хворіти менше хмельничан і загалом людей світу. Глядачам бажаємо також бути здоровими. До наступних зустрічей!